Всім привіт! Сьогодні я вирішила чомусь записати не відео, як я це роблю зазвичай, а чомусь саме аудіо. Я не знаю, з чим це пов'язано, хочу так порозмірку-, порозмірковувати над цим. Але, е, в цьому щось є, знаєте, тому що зараз я хотіла би дати вам трошки інформації про себе, про свій шлях, про те, про що наш ті ті еф, наш Teachers Teach Festival, на що він націлений, яка його мета і як він буде проходити. Тому я вам пропоную прямо зараз, знаєте, е, трошечки розслабитися, і якщо ви аудіал, то прекрасно, ви просто зможете прослухати цю інформацію. Якщо ж ви візуал, то вам буде, можливо, трошечки складніше, але спробуйте все ж таки зараз не концентрувати свою увагу на, а, якихось речах, на тих, які ви бачите зараз навкруги, або які ви хотіли побачити, наприклад, в цьому відео. Ви можете трошки спиратися там на моє фото, щоб розуміти, хто з вами говорить, <laughs> яка я взагалі. Ну і мені дуже приємно з вами познайомитися, розповівши вам от мою таку невеличку історію, да, сьогоднішню, е, на сьогоднішній день, яку я маю вже зараз. І, е, тому я пропоную вам от прямо зараз спробуйте не поспішати, не, а, вимагати від себе бути уважним, все зрозуміти, все запам'ятати, а прям дайте собі цей час просто послухати. І я вам рекомендую навіть це аудіо і це відео, так, яке у нас зараз є. А, с-, якщо вам потрібно, наприклад, його пришвидшити, якщо потрібно, зробити його таким, а, більш повільним. Якщо потрібно, то, а, можливо, якось його для себе скоригувати, да, по швидкості, так, щоб вам це було комфортно. Тобто вже зараз, е, перед тим, як ми зустрінемось на ті ті еф, я вам рекомендую трошки дослухатись до себе і не поспішати, а просто відчути, як би ви зараз в найкомфортніших для вас умовах хотіли би отримати цю інформацію, яку я вам буду давати. Я спробую небагато говорити, <laughs> хоча я дуже це люблю, я люблю розповідати раді-, ну, різні речі, да? Але я розумію, що це ваш час. Я розумію, що, ам, для того, щоб більше дати інформації про себе, у нас, в принципі, буде цей час на нашому, а, фестивалі. Та, і пам'ятайте, що назва ті ті еф, Teachers Teach, е, Festival, вона не означає, що це саме, ну от, щонайменш цього разу, це не означає, що а, ми будемо там фестивалити. Це назва фестивалю, тому що, в принципі, ви знаєте, навчання має бути поєднане з чимось таким радісним. Та, і тоді наші когнітивні функції, вони працюють краще. Але, ну, дивлячись на реалії нашого життя, я знаходжусь в Україні, як і більшість з вас, напевно, але навіть якщо ви за кордоном, то все одно ви відчуваєте і певну напругу, і певні ну, певні свої стани проживаєте, так, як і кожен українець або кожна українка. Тому цей фестиваль націлений саме на те, щоб дати кожному з нас простір, де можемо бути ми, кожен окремо і разом. Тобто це простір, в якому з'являєтесь ви із вашими почуттями, з вашими, можливо, переживаннями, з вашими емоціями, і з тим, як ви є. І це простір, де ви можете їх розмістити і побути в колі е, тих людей, які готові вас підтримати, які готові надати е, певний час для вас, які готові надати вам своє таке, знаєте, ну, свою і підтримку, і розуміння своє, і так далі. Тому це фестиваль, який націлений на те, щоб у вас з'явилися ви із вашими думками, із вашими потребами, із вашими переживаннями. Або навіть якщо це радісні переживання, тому що зараз дуже люди так соромляться того, що у когось це і радісні переживання, там також буде простір для цього. Бо це психологічна зустріч, яка допоможе кожному з вас відчути себе, відчути себе там, де ви є. От. І сьогодні я хочу сказати пару слів про мене. Да? Мене звати Тетяна, я, а, в минулому я м, керувала школою іноземної мов, іноземних мов. Це був такий у нас освітній центр, скажімо так, в нашому місті Суми. А, я б сказала, що це була одна з найбільших шкіл взагалі, та, в якій навчалося достатньо багато людей. Це було там по двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят людей кожного місяця, в якій працювало також багато репетиторів, багато а, ну, викладачів. І це був прекрасний простір, де можна було креативити, де можна було, знаєте, свій, свої якісь творчі здібності там реалізувати. І це було так для кожного з нас, і для учнів, і для вчителів. Але, знаєте, коли я дивилася на те, як ми викладаємо, як ми а, працюємо, в певний час, в певний момент я зрозуміла, що далі так не можна. Тому що ми стали, ну, такі, знаєте, забігані. І я настільки втомилася від ось цього кола такого, в якому постійно крутилося, постійно якісь питання, постійно потрібні рішення, постійно потрібні там викладачі, постійно потрібні клієнти, постійно щось потрібно. І я просто-просто від цього, цієї напруги, від цього такого стану дуже-дуже втомилася. Хоча викладачі були і репетитори дуже класні, учні дуже шикарні також. Ну, зараз згадую про більшість з них з таким, знаєте, і теплом, і задоволенням від співпраці. Але все ж таки ритм життя, в якому для мене не було мене, він виснажує. І я вигоріла, достатньо таки вигоріла. І потім так вийшло, що а, я пішла у відпустку на рік і два місяці. Рік і два місяці. Ви можете собі це уявити? Для людини, яка до цього ніколи не зупинялася. І однією з таких думок, яку, на яку я собі спіймала перед тим, як пішла ось в цю відпустку, це була думка про те, що Тань, рік і два місяці твого життя. Це твоє життя. Невже ти не можеш виділити на себе із свого життя рік і два місяці? І от знаєте, ну, тому що я себе прям, ну, мені було дивно це, мені це було дивно, як це відпочивати, як це нічого не робити. І в мене пішло на те, щоб трошечки зупинитися і відчути себе, у мене пішло десь пів року часу і терапії. Зараз вже це набагато більше років терапії, і я дуже вдячна за те, що я проходжу це, тому що якраз це було у дві тисячі двадцятому році. В цьому році я пішла ось цю відпустку на рік і два місяці, і тоді ж я почала свій шлях у гештальт-терапію, гештальт-підхід психологічний. І мені дуже сподобався цей підхід, тому що це не просто про навчання, це про тебе, це про дотик до своєї душі, це про навчання, яке йде через проживання, через власну терапію, через життя а, того, що, <laughs> що тебе навчають. Да? І це про практичне таке значення, яке мало це навчання в моєму житті. Я, я дуже-дуже вдячна всім тренерам, які бачили мене в тому стані, вони мене не, знаєте так, не торопили, вони мені давали час, де я змогла відкрити себе, свої потреби і свій власний темп, ритм і шлях. І це так цінно зараз в моєму житті. І коли я зараз дивлюся на систему освіти, і я бачу, в якому стані знаходились, ну, раніше і мої вчителі-репетитори в тій школі, де я була керівницею, так?
І зараз я дивлюсь на шкільну освіту, на репетиторську освіту. Я розумію, наскільки наша система зараз, освітня, потребує переосмислення. Переосмислення підходу кожного учасника цієї системи до себе. І освітня система, яка складається щонайменше з п'яти елементів, це учень, вчитель, батьки, адміністрація школи і Міністерство освіти. Всі ці елементи, вони є надважливими. І ви знаєте, коли я закінчувала магістратуру в університеті менеджменту освіти, нещодавно з психології я закінчувала магістратуру, то я писала дипломну роботу на тему «Емоційний інтелект вчителя як чинник суб'єктивного благополуччя». То знаєте, я задавала собі питання, а як часто ми, як репетитори, як викладачі, як освітяни взагалі зупиняємось, дозволяємо собі дихати і жити у процесі навчання. Тому що та система освіти, яка зараз є і створена, вона, знаєте, у мене виникає стільки напруги, коли я розмірковую про неї. І я її бачу так метафорично. Це як поїзд, який летить на шаленій швидкості, як нібито водій уже кудись там поспішає. Ця поїздка, вона достатньо невротизована. Мені здається, що <laughs> цей поїзд рухається кудись в стіну, при цьому гальма вже горять, свіркають, знаєте, ось ці іскряться. А ті, хто пасажири, вони не насолоджуються поїздкою, а думають лише про те, як би втриматись і не вилетіти з цього процесу. І коли я думаю про цю метафору, яка з'являється у мене, де жоден елемент цієї системи не вміє відпочивати, не вміє відчувати себе, не розуміє, як, куди, навіщо рухатися, коли цей поїзд не розуміє, що зупинки, відпочинок – це є елемент шляху, важливий елемент шляху, а не е, те, від чого потрібно тікати. І причому зупинки необхідні для того, щоб поїзд не вийшов зі строю, так, з ладу, не вийшов з ладу. Коли кожен елемент системи відчуває шалену напругу в тому, як він є, як він знаходиться, то значить ця система має скоро змінитися. І саме тому я вважаю, що T T F, Teachers Teach Festival, націлений не на те, щоби покращити когось із нас, не на те, щоби дати нам знання про те, як стати кращою версією себе. А цей фестиваль, ця конференція, цей простір націлений саме на те, щоби побути собою, щоби зрозуміти, що так, як є, те, як я зараз вже функціоную, як я як вчитель функціоную, це вже прекрасно. Я є, і це прекрасно. Мене, як вчителя, уже достатньо. Не треба мене покращувати, просто прийміть мене таким, як я є зараз, і дайте мені трошки часу на те, щоби зрозуміти, а як я хочу, а як я бачу цей свій шлях. І ось цей Teachers Teach Festival, він націлений на те, щоб допомогти вам зробити дотик до своїх бажань, до своєї ідентичності, до прийняття себе тому, як ви є. Бо ви вже, вас вже достатньо, ви вже нормальні. Вас не потрібно постійно, як вчителів, навчати чомусь, бо ви вже прекрасні, такі, як ви є. І коли ми, як вчителі, починаємо давати ось це прийняття собі, то ми потрошку вчимося зупинятися і йти в своєму темпі, не бігти, не дивлячись по сторонам, по інстаграмам, по ще кудись, не порівнювати себе з іншими, Не картати себе за те, що я якийсь не такий, як там Коля, Маша, Петя і так далі. Не думати про те, що це має бути ідеальне, як я зроблю. Не думати про те, що те, що я роб-, що я роблю, цього не є достатньо. Ти вже є достатня. І нормально інколи просто бути в прийнятті себе, ставитись з любов'ю до себе, з повагою до своїх бажа-, бажань. І це важливо. Знаєте, сьогодні прям <laughs> перед, перед тим, як я збиралась вже зробити цей запис, мені прийшла в інстаграмі така картинка, і там сидять дві леді, і одна іншій каже, типу, слухай, ну досить вже працювати двадцять чотири на сім. А інша каже, ну а як же всі ті курси, а як же підвищення кваліфікації, а як же розвиток, розвиток, розвиток? І то така інша дивиться на неї і каже, а що з тобою не так, ти що, недорозвинена, чи, <laughs> чи недорозвинута якась? І я так, так засміялась, думаю, ну дійсно, ми ж до себе інколи ставимось, знаєте, як нібито постійно кудись треба бігти, постійно щось робити, а вчитися відпочивати нас ніхто не навчив. Вчитися зупинятися і питати себе, а зараз я живу те життя? І для мене, знаєте, на завершення хочу сказати, що дуже важливу роль зіграла одна фраза, яку сказала мені, написала в ес ем ес, в ес ем ес-ці, моя наставниця на певному етапі, коли я, ми були в одному проєкті з нею разом. І я їй дуже вдячна за цю фразу. Я їй просто, от просто мега-мега вдячна. Я була забігана, як не знаю хто. Я була втомлена, виснажена. Я була, ну, не ж-, ну, настільки не жіночна, знаєте, ось ця енергія така прям, ну, виживала, просто виживання якесь було, відчуття виживання. І це ще було до війни, набагато з-, раніше, там вісім, вісім років тому десь. І я думаю, от я вдячна їй за те, що вона тоді написала цю фразу. Коли я була ось в такому нересурсі своєму, я не розуміла, що можна по-іншому. Я думала, що так і має бути. І це була моя проблема. І вона написала декілька фраз. Перша фраза – це що це нема, не, ну, це, цей стан, це не на постійній основі. Тобто, it's temporary, це, це временно. Да?
Це тимчасово, це не назавжди. Ось цей забіганий стан – це не назавжди. Тобто ось цією фразою я побачила надію, що його можна змінити. А друга фраза, яку я запам'ятала від неї, це «просто живи». Знаєте, такі прості слова, а я отак стала і думаю, ви що, а як це? В смислі просто живи? Мені ж тут і це, і це, і це, і я тут бізнес веду, і там скільки викладачів, і я тут відповідальна, і там відповідальна, і там оренда, і там гроші, і там ще щось. І ось ця фраза «просто живи», вона мене, ну, знаєте, не, не просто зцілила, вона мені дала стільки усвідомлень про своє життя, що зараз я дуже ціную ось ці моменти, коли ми можемо зробити дотик і до такої людини, яка підкаже десь ось просто однією фразою, да, і твій стан зміниться на кращу сторону, в кращу сторону. І я дуже ціную ці моменти, коли ти можеш просто бути з собою, не поспішаючи, і спробувати навчатися не в, не в тому ритмі, як ти звикла, або не так, не так, в такому форматі, як ти звикла, а навчатися просто живучи. І ось це те, що пропонує зараз вам Teachers Teach Festival. Це той простір, в якому, в якому ти можеш просто побути, просто пожити, без усіляких вимог до себе. Я вас обіймаю, і я дуже чекаю на вас, на, на, на зустріч нашу на нашому а, фестивалі для репетиторів, для вчителів, для освітян, тому що я знаю, що цей час він може бути неймовірно цінним для кожного з нас. І я дійсно бажаю вам наснаги і часу для себе, вміння виривати навіть ось цей час для свого власного задоволення. Не, не тільки для свого зростання, там ще чогось, для того, щоб покращити себе, а саме для свого задоволення побути там, де тобі комфортно, побути в тому, як тобі подобається, і насичити себе тими емоціями, які тобі зараз так необхідні. Тож я чекаю на тебе, саме на тебе, на нашому фестивалі. До зустрічі вже одинадцятого і десятого, десятого і одинадцятого жовтня. Дякую вам, обіймаю.